П'ять голосів за. Прошу зафіксувати.
Зараз маємо на камеру.
Хто тут проти?
Проти.
Хто утримався? Я мою пропозицію було, значить, зафіксовано, що п'ятеро за, а інші не голосували. Мою пропозицію не ставили на голосування, тому я поставив її сам на голосування. Це ганьба, Віктор Іванович. Голова такий самий член комісії, як і я. Я 5 хвилин.
А ви тут самоуправством займаєтеся.
Я 5 хвилин пробував, щоб вимагав, щоб поставили на голосування.